Отже, у нас рубрика «Резидент», і сьогодні в цій рубриці ми поговоримо, якщо дуже загально сказати, про те все-таки, наскільки Росія спроможна вести війну на виснаження, ставку на яку вона нібито зробила уже доволі давно і намагається цю стратегію реалізувати. А почнемо з того, що літо встановило у нас чергові рекорди зі знищення ворожої техніки та озброєння. Зокрема, у нас буквально за оцей тиждень, якщо говорити з 1 вересня, то, ну, не цей тиждень, так, з 1 вересня, величезна кількість знищеної техніки ми бачимо, так, це зараз на таблиці, тобто всього багато, але найбільше артилерійських систем, кожен день рахунок іде на десятки. І це величезний успіх українських сил оборони, адже, ну, артилерію, мабуть, можна вважати просто якимось стрижнем російської тактики і стратегії, оскільки зазвичай вони використовують оцей вогневий вал, аби придушити все, що можна придушити, і знищити все, що можна знищити, а потім наступати, ну або принаймні убезпечити себе від нашого наступу. І те, з якою швидкістю і ефективністю українські військові знищують цей потенціал ворога, ми бачимо в цих цифрах. За всіма наявними даними, росіяни не встигають не те, що виготовляти нове, про це не йдеться, а навіть просто знімати з консервації на тих от складах, базах зберігання, де у них під відкритим небом це все ржавіє, не встигають навіть це робити для того, щоб поповнити ці втрати.
Ти сказав про перший осінній тиждень, який був вдалим для українських військових в контексті полювання на російські артсистеми, але загалом за 3 літні місяці росіяни втратили понад 2200 гармат. І ми розуміємо, яка це кількість, але от хочеться більше розібратися у тому, яким чином це впливає на характер бойових дій і чи є у Росії потенціал для того, аби замістити ці втрати. Зараз з нами на зв'язку Роман Погорілий, співзасновник Deep State, і з ним ми якраз будемо на цю тему розмовляти. Романе, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Перше питання. Наскільки, на вашу думку, ці дані є об'єктивними про те, що росіяни втратили понад 2000 артилерійських систем, враховуючи, який великий масив інформації від нас приховує туман війни?
Це цілком реальна цифра, тому що в першу чергу аеророзвідка, контрбатарейна робота і в цілому вся робота направлена багато на артилерію і на ППО. Артилерія зараз дошкуляє дуже багато де, і коли її аеророзвідники бачать, приклад можемо взяти лівий берег Херсонщини, Там дуже часто аеророзвідники полюють на ворожу артилерію, і тільки вони її бачать, вони одразу наносять вогневе ураження. Це необхідно робити, тому що артилерія відіграє дуже велику і значну роль у війні. І якщо взяти той самий Південь або там Сватівський напрямок, зараз там дуже багато працює артилерія, вона обстрілює все і вона загрожує як військовим, так і цивільним, які потрапляють під ці удари. І, звичайно, що полювання на цю техніку є, на цю бойову одиницю, вона знищується щодня. Ми бачимо щодня збільшення статистики, ми бачимо плюс, плюс, плюс знищення цієї одиниці. Відповідно, це відбувається з перших днів війни і ці масштаби збільшуються.
А як ви оцінюєте здатність росіян заміщувати ту техніку, яку вони втрачають, розконсервованими зразками або зразками нового виробництва?
Русня – це прямий нащадок Радянського Союзу, і вони готувалися до великих війн, відповідно, вони робили величезні запаси озброєння, різної техніки, і в тому числі артилерії. Відповідно, можна сказати, що у них є великий запас, але він постійно в динаміці використання, і він постійно в динаміці того, що техніка така знищується, вони її підготовлюють, щось застаріло, щось зіпсувалося, щось вкрали. Вони збирають такі якісь, не знаю, з різних планктонів якусь одну техніку, але вони підвозять. Ми бачимо на фронті велику кількість артилерії. На жаль, вона переважає нашу і вона працює досить щільно, але, знову ж таки, вона вражається, вона знищується, і чим далі йде час, тим менше її стає у ворога.
В цьому контексті, от кілька місяців тому багато хто висловлювався на підтвердження тої тези, що Путін, власне, зробив ставку на затяжну війну на виснаження, мовляв, поки все це триватиме, Захід втомиться підтримувати Україну, і Росія, як нібито, це завжди, вони так вважають, траплялося в їхній історії, після перших, других, третіх невдач, зрештою, зможе перемогти. Тож вчора бачив цікаву інформацію, ніби Путін запланував святкування перемоги над Україною на 9 травня 2025 року. Ну, я вже не знаю, як він може так далеко загадувати, які в нього для того є підстави. Але наразі ми бачимо, що Захід не втомлюється. Не знаю, чи варто плювати через ліве плече, чи без забобонів обійдемося. Натомість у Росії в перспективі не видно чогось такого, щоб вони могли налагодити масове виробництво навіть тих танків, якими вони завжди пишалися, той самої артилерії.
От наскільки адекватна все-таки, на вашу думку, ця ставка російського керівництва на затягування війни, замість того, щоб йти на перемовини? Ми це побачили буквально нещодавно під час візиту турецького президента Ердогана, який сам сказав, що, ну, чи дав зрозуміти, що Путін до перемовин не готовий аж ніяк.
Вони ніколи не підуть на перемовини, так само, як і ми, тому що наші точки дотику взагалі не сходяться. В той час, коли ми бачимо територіальну цілісність 91-го року, це вигнати окупанта, а після того, що вони зробили, це знищити їх повністю, тому що це, що вони зробили, це ніколи не пробачається. У них задача і плани – це знищити нас, захопити територію, а нещодавно вони натякали на те, що вони хочуть залишити все як є. Нас це ніколи не влаштує, тому про переговори тут з терористами переговори не ведуться. З приводу затяжної війни, дійсно, і в нашій команді ми це обговорюємо, і дуже багато хто обговорює, що зараз іде війна на виснаження, і той, хто перший, скажімо так, зітреться, в кого закінчаться ресурси, той і буде в невигідному положенні. І дуже важливо цінувати людський ресурс, дуже важливо цінувати всі ресурси, які у нас є. У нас, окрім своїх ресурсів, ще є допомога західних партнерів. Вона дуже для нас цінна, але ми завжди говоримо, що її для нас мало. І це так, тому що Русня величезна держава, як я вже казав, вони готувалися завжди до великого, у них є великі запаси, вони переорієнтовуються на інші ринки, і це східні, азійські, вони співпрацюють з великими державами, які можуть їм постачати це озброєння. У нас так само, і щоб триматися, нам потрібно виправляти помилки, нам потрібно дорожити всіма ресурсами, нам потрібно не здаватися і вірити, щоб вести боротьбу, тому що якщо ми не будемо цього робити, нас просто знищать. От і все.
Дякуємо вам за ваш аналіз. Роман Погорілий, співзасновник Deep State, був з нами на прямому відеозв'язку. І, на його думку, Росія не настільки готова до ведення затяжної війни, як вона хоче, щоб ми це сприймали, щоб це сприймав, зокрема, і західний світ, який нас підтримує. Ну і Збройні сили України дійсно, знову ж таки, на думку Романа, прицільно і цілеспрямовано ведуть полювання за російськими артсистемами і іншими типами важких озброєнь для того, щоб планомірно знижувати потенціал військовий російський до того моменту, доки він не зітреться, я думаю, в нуль.
І якщо говорити про потенціал, приблизно його оцінювати, тому що не приблизно це дуже важко зробити, навряд чи комусь під силу, все-таки цих двох таборів Україна і цивілізований світ, який нас підтримує, і Росія та Союзники чи квазісоюзники її, ну, серед союзників, я не знаю, зараз тільки Іран можна, напевно, назвати та Північну Корею.
КНДР.
Все-таки потенціали незрівнянні на нашу користь, але ми маємо розуміти, що росіян все-таки значно більше людського ресурсу, тому найбільше, що ми маємо берегти, це, звичайно, наших людей, оскільки, по-перше, це тому, що це наші люди, а по-друге, тому що от людьми нам, на жаль, ніхто, скоріш за все, не допоможе, лише технікою, і тому зберегти наших людей на фронті і в тилу – це, вочевидь, найголовніша наша задача.